Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні маємо 5 березня. Підживлюємо озиму пшеницю. Підживлюємо так по старинці, так як завжди, сівалкою. Там Назар балдіє. Підживлюємо сівалкою, даємо в сівалку салітру і карбамід десь в районі по 200 кг на гектар. Потім трошки пізніше піду вам покажу, яка пшениця, як вона виглядає. Але там звук буде дуже неякісний, тому що дуже сильний вітер. Так що такі, народ, у нас справи. Земля цього року у нас дуже сильно переущільнена. Я не думав, що наскільки вже твердо і сухо. Воно виглядало трішки інша ситуація. Але як почали працювати, то бачу, що досить твердо. Сильна корка і вже досить сильно висушило. Хоч у нас ще недавно опади були, але то такі дуже слабенькі. Але воно вже досить сухо. Так що така то справа. Але нічого, помаленьку працюємо. На завтра у нас обіцяють мокрий сніг з дощем. Ну, воно і так, воно, ну, глибше то волога є, але зверху підсушило і стала корка. І так я дивлюсь по цьому, по там, де люди повиорювали площу, там, де ми ходили з смарагдом, чомусь земля побіліла. Не знати, як цього року вона буде розроблятися. Щось думаю, що не дуже буде добре, але таке. Будемо якось то все діло мучити. Тут у нас не, от саме тут, де зараз ми йдемо, це, ну, ця ділянка. Тут після ярого ячменю. В минулому році був ярий ячмінь.
Ми здискували, воно повиривало сільну груду, тоді було мокро. Потім та груда засохла, ми думали, розробимо, посіємо пшеницю скоріше. А то не було сенсу сіяти її скоріше, тому що не було опадів. І так ми вже того лишилися. Посіяли вже тоді, зібрали сою там трішки далі. І вже розробили після сої смарагдом і тоді вже посіяли пшеницю разом. Але кажу, земля тут розробилася не здало, нерівно, але нічого, ми тут зробимо діагональ десь після жнив і буде все файно. Такі тут справи. До речі, народ, слідкуйте за каналом, десь під кінець тижня буде дуже крута штука у нас до Ловола. Буде, як то кажуть, шок-контент. Так що слідкуйте за каналом. Буде цікаво. Головне, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте Назарові лайків насипати. Він переживає, що пива не випив, бо 200 лайків нема. Але ми йому і пиво і так поставимо, ми йому просто нічого не кажемо. Так що, народ, пізніше покажу вам стан пшениці, яка вона є. Тут і так видно, але таке, ще трішки краще покажу. Тут наш Т-40 стоїть з краном і наш спринтер. Спринтером привезли салітру і карбомід. До речі, салітру ми взяли ще минулої осені. Взяли були польську Пулан. На той час ціна була 19 тисяч, тепер 20-21 тисяча. А карбомід купили декілька днів назад. То карбомід ми брали Big Bag тону, то карбомід вийшов 23 тисячі 400 гривень. Це за готівку. Другий день, другий ранок. Приїхав я на поле показати вам, як виглядає пшеничка. Вчора вечором закінчили, вже було, вже смеркалося. І не було щось ні часу, ні бажання вчора то робити. Тут ця площа у нас, тут 2 гектари, де минулого року була цибуля посіяна. Хто хоче, може переглянути в попередніх відео на каналі.
По цибулі ще скажу, по цибулі ми минулого року, точніше під цибулю ми позаминулого року восени дали десь в районі 500-600 кг НПК. Ну і весь час, скільки цибуля вегетувала, ми давали азоту. Давали 3 рази селітри. І в принципі тут пшеничка досить непогана. Ось якщо бачите, яке кущення. Не знаю, чи я так зможу вирвати. Ось вирвав, дивіться. Є 3 продуктивних пагони з однієї зернини. Я думаю, що якщо все буде добре, то з неї буде толк. Внесли ми вчора, я казав зразу 200. 200 не вийшло. Вийшло десь 180-190 кг азоту на гектар. Я думаю, що це досить непогано. Причому, що вносили ми сівалкою в землю. Але хочу вам показати, дивіться, яка у нас тверда земля, сошник не лізе. Тут просто трактор їде, він навіть не стригне. Він їде так, як по бетону. Дуже важка цього року земля. Не знаю, ми ще не ходили ні вологу закривати, ні культивірувати. Ну, так я бачу по всьому, що цього року не буде так земля гарно розроблятися, як минулих 2 роки. Ось дивіться, які грудки сошник виривав. Ще все міндобриво не розчинилося. Ну, пшеничка виглядає гарно. Будемо бачити, як буде далі. Трішки ми її порізали, помучили, потолочили. Я дуже не люблю цей час, коли тільки підживив, вона вся така помучена, підрізана, потолочена, але ми вже це практикували не один рік. І в принципі воно в кінці виходить все дуже класно. Ось місцями є трішки слабше, місцями трішки дужче, не знаю. Минулої осені теж погода була не дуже, опадів теж не було. Ну і тут, в принципі, був пізній посів десь в районі там, перші числа жовтня. Вона хотіла себе посіяти трішки скоріше, але ми могли піти скоріше, але не йшли, тому що не було смислу, не було вологи, не було дощів, опадів не передавало, земля була суха.
На тій першій площі, де ми перше підживлювали на початку відео, де я знімав, там було по ярому ячмені. Ми могли піти скоріше там посіяти, але не могли розробити землю, дуже сильна груда була, було мокро, здискували, потім воно засохло, ми не могли ніяк розбити. Там навіть дуже сильно нерівна земля. Треба буде на наступний рік вже культивацію йти, навіть по діагоналі якось, ну, щось зробити. Так, в принципі, пшеничка непогана. Ще зараз ми їй дали, думаю, що достатньо азоту, і вона мала би зараз почати рости набагато краще. Але будемо бачити, будемо слідкувати. Ось дивіться, скільки вже є однорічних бур'янів. Би десь трохи потепліло, ще який місяць, і треба буде йти гербіцидом. Але ще заскоро, ще у нас ось передають зараз приморозки. Така погода нестабільна, вже було досить тепло. Люди в нас вже картоплю ранню посадили під агроволокном. А то зараз ще йде така погода. Мінус 2, мінус 3, на день плюс 5, ну так досить холодно, хмарно. Така, друзі, ситуація. Покажу вам зараз ще десь, де у нас соняшник минулого року був. Покажу вам, яка у нас земля. Якщо бачите, яка вона біла, побіліла, стала корка сильна. Не знаю, як воно буде робитися. Я думаю, що буде робитися воно не дуже. Грудки будуть по-любому. Ще й ці патики від цього соняшнику, це взагалі капець. Як його посіяти? Тут сою нашою СЗшкою, щоб воно не набивало під ці борони, не знаємо. Але будемо якось думати, будемо щось робити. Можливо, тут підемо не культиватором, а дисковою нівенько, воно по-любому ще ці патики пересохлі, воно ще їх поломить трохи. Щось воно не дуже ломиться, але таке. Дивіться, яка корка. Мені здається, що добре навіть піти й вологу закрити. Воно вже такі тріщини формуються, що тут, напевно, не дуже буде волога зберігатися. Але поки що в нас передає якийсь мокрий сніг, дощі, то ще не будемо ми нічого робити. Вже як цей циклон пройде, тоді будемо вже думати, чи зробити одну культивацію, чи дисковку, а потім передпосівну культивацію, щоб це все розробити. Будемо бачити.
Так що, друзі, такі справи. До речі, наступне відео, я думаю, буде дуже багатьом цікаве. Маємо придбати нове обладнання в наше господарство. Скажу так, що думали ми довго над цим питанням, але рішилися нарешті ми це все купити. Тому, народ, наступне відео буде круте, пізнавальне і цікаве. Тому ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Не забувайте про розіграш на каналі. Можливо, саме вам комусь повезе виграти 1000 гривень. Умови максимально прості. Так що, друзі, пальці вверх, підписка, коментуйте, пишіть ваші думки, як би ви казали робити з такою ось землею, як цього року. Закривати вологу чи ні, чи ще чекати. Так що, народ, всім пока, всім до нових зустрічей.